Доброго вечора, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні не в садочок, а до мене на канал. Я вас запрошую на прогулянку отаким осіннім полем. Літо добігло кінця, добігає кінця вже і місяць вересень. Уже прибрані городи, майже прибрані. І все по-осінньому. Бачите, сідає сонечко. Зараз ще немає 7 годин вечора, а сонечко вже над обрієм ось-ось закотиться. По-осінньому квітнуть наші традиційні українські квіти чорнобривці. Подивіться, які вони чудові. У нас, правда, дощу немає. Їм не хватає, катастрофічно не хватає вологи. Але якось вони тримаються. Вони зараз виділяють такий чудовий аромат. Вони такі запашні, прекрасні із свого вигляду, кольору, форми чудової, набитої такої. І взагалі, отак от в композиції вони виглядають дуже-дуже святково. Ліра хоче уваги. У Ліри сьогодні був складний день. Вона сьогодні відвідала клініку і огляд лікаря, ветеринара. Лікар нам призначив обов'язкові щоденні прогулянки. От, дуже багато розповідала, розказувала, пояснювала. Ну і хто має собачок, я можу передати те, що вона говорила. Адже наші собаки, вони теж дуже сильно стресують і на обстріли, і на оті виття сирен. І добре вони пам'ятають всі обстріли, які відбувалися в лютому, березні 22-го року. Вони добре пам'ятають і евакуацію, і повернення додому, як вони цьому раділи. Ну і от, скажімо, на науковому підґрунті пояснювалося все оте, що відбувається із нашими улюбленцями зараз, коли вже пройшло 1,5 року. Зараз випливають то інші, то якісь другі порушення функцій якихось в їхніх органах і системах.
Ну, от ми теж звернулися, от, нам порадили регулярні прогулянки, не дивлячись на те, чи є час у Наташі, чи його немає, а прогулянка повинна бути щодня. Ну, дорогі друзі, хочу вам сказати, що собака – це відповідально. Собака – це відповідально. Ну да, я знаю, я про тебе розказую. Да, що я повинна бути відповідальна, а ти ж теж повинна бути відповідальна. Ну, не сперечайся зі мною. Підем, підем зараз, підем гулять, підем. Зараз ідемо уже. Ну от, Ліра сказала, що вона не повинна бути прив'язана, вона повинна йти, прогулюватися, і ти, Наташа, мол, веди на прогулянку, бо вона не хоче бути прив'язана за стовпчик. Так от, у нас передбачається щеплення через 2 неділі. І от ми ходили на огляд, щоб нас подивилися, тому що щеплення можна проводити тільки здоровим тваринам. От. Ну от, подивилися, призначили деякі препарати, бо нас турбували, от періодично виникали зуд виникав на рівному місці, скажімо так. Так от, оця стресова ситуація, підвищення вироблення кортизолу у тварин, так само, як і у людей, вони істощають наднирники, ну і вмішуються в роботу, скажімо, імунної системи. Тому за нашими тваринами теж треба дивитися, як вони реагують. Вони потребують, скажімо, і ласкового слова, вони потребують спілкування, вони потребують, скажімо, підтримки, ну, як би це виразитися, психологічної чи що. Тобто вони повинні бути упевнені у своїх, скажімо, <laughs> ну, господарях чи що. Вони повинні бути впевнені в тому, що з ними буде все добре <laughs> і ніякі загрози їм не загрожують. Да, Ліра? Ну, щось таке. Ось перед вами кущ Шипшини. Я вам завжди показую цей кущ. Зараз ці зелені ягоди, які були ще недавно зеленими, я показувала, які вони ізумрудні, гарні, зелені були. Зараз вони червоні. Отакі ми вкрилися намистинами червоними, червоних коралів. Ну, а ось в одному місці я дивлюся, заквіт цей кущ поряд із ягодами ми бачимо і квіти. Якось так вийшло у нього в цього кущика. Ну, дуже незручно, звичайно, знімати відео <laughs> і тримати вівчарку на поводку, але Ліра не хоче постояти, вона хоче гуляти. Тож, дорогі друзі, хочу сказати, що наші улюбленці, вони потребують теж уваги. І зараз багато хто із господарів говорить, що котики приносять миші, складують, що собаки теж ну, якось стараються додому якусь добичу нести. Це неспроста. Вони це все бачили, коли відбувалися обстріли, що їх не залишили, що їх не покинули на призволяще, що ділилися з ними останнім кусочком, коли і самим не було що їсти. Коли їх впихали в машину і тікали разом із ними з-під обстрілів. І от вони зараз стараються, як можуть віддячити. Вони дуже розумні, їх треба вміти розуміти. Їхнє гавкання, їхнє мяукання другий раз надоїдливе, але вони розмовляють. Треба вміти перекладати цю всю котячу, собачу мову і таке інше. Навіть моя золота рибка, мені здається, вона <laughs> щось хоче сказати, хоч риби не розмовляють. Ну, можливо, вам дивним покажеться, здасться мій, скажімо, оцей монолог, моя ця вся розповідь, але ця розповідь для тих, хто це може сприйняти, хто це дійсно розуміє серцем, а не розумом. Бо, правда, наших тварин треба розуміти, їхню інтонацію і їхні зміни поведінки. З чимось вони пов'язані. Дорогі друзі, я не хочу вас більше напрягати.
Тож, дякую всім за прогулянку разом. Ну, поки що я свою камеру відключу. Якщо щось буде дуже інтересне, постараюсь її знову ввімкнути. Дорогі друзі, ну ось хочу вам показати ще, ми додому взяли одного буряка для наших кролів і гарбузи. В інтернеті прочитали, що кролі з удовольствием їдять гарбузи, хоча до цього ми не практикували таку їжу їм. От. Ну, попробували, да, частина їсть, частина ще привикає до того, як їсти гарбузи, адже гарбуз він дуже і дуже корисний, там багато каротину, дуже багато вітаміну А і мікроелементів дуже багато. Він корисний і для людей, і для тварин. Тому ми вже видали там їм, мабуть, гарбузів 6. Ну, а це ще вирвали декілька, щоб було їм такий сочний корм. Ну, і ось такі буряки поросли. Подивіться, які здоровенні. Ну, а це ж зайці приходять і вечеряють, видать, ними. Ну, бачите, які здорові. Якби ще не напали оті довгоносики, що напали були з весни, то було б багато буряків. А таких не дуже багато, але дуже здорові поросли. Бачите, які. Тобто <clears throat> урожай іще не повністю зібраний, ще є що збирати, але буряки вони дуже такі рідкі, тому що я ж говорю, ну от перший раз в нашому житті напав довгоносик на буряк. А ось чиясь киця ходить і, бачите, полює на мишей. Зараз тут багато дуже нір, багато дуже мишей. Ну і от коти зараз, у них сезон полювання. Ще капуста стоїть. От. І я хочу вас привести до вуликів. Заглянемо зараз у улик. Я ще їм повинна один раз корм положити, хоча я <clears throat> можу його і не ложити, залишили багато рамок з медом їм на зиму. Ну, але їжі багато не буває. Тому треба ще раз зварити їм сироп і видати. Щас глянемо, що тут у нас в улі. Чуєте, як гудуть.
От. Ну, оце той вуль, що зробив Вова. Ну, не тільки один, а вони ще вони. Їх три нових вулики. От, я вам показувала, як він робив їх. І ось кормушка. В кормушці пусто. Все забрали, ось така спеціальна кормушка. От, так що можна ще налити. Бачите, вон там вощина із медом. Вони собі ложать туди. Ну от, цей вулик забрано все. Вони зараз в улівці сидять. Ну, ось так закриваю. Подивимося зараз у цих ще, що там. Мабуть, хтось із пасічників дивиться, що я вкриваю не так, як обично. Зараз такими дерев'яними ось, бачите, скільки їх там. І всі в кормушці сидять. Ну, кормушка теж пуста. Все позабирали. Да, куди вони його ложать, я не уявляю. Вроді всі рамки були зайняті, так що треба ще їм зварити і видати їм їду. Я вкриваю на зиму їх так, як вкривали мої батьки пчоли, без різних оцих дерев'яних дощечок. Там я бачила, взагалі там вкривають целофановий тільки пакетик ложать чи щось таке целофанову прослоєчку ложать. Ну, і тут теж немає. Тобто можна завтра завести їм їду ще. Ну, там не буду розкривати, бо шифер треба знімати. Ці вулики легше розкриваються. Подивіться, скільки нір. Сплошні нори. Це стільки мишей на полі. Це страшне. І вони шкоду ж роблять, бо вони під'їдають все підряд. Можуть під'їсти не тільки буряк, а й дерева можуть під'їсти. Ну, отак от. Бачите, починає квітувати повторно деревій.
А це той, що не скошувався. Він такий високий. От. Подивіться, які чудові городи наші українські. Ось город моєї сусідки. Який він живописний. Він все в чорнобривцях. А тут між кукурузою гарбузи лежать, як підсвинки. Гарно, гарно. Дуже гарно на городі. Краса, да й тільки. Садочок викошений. Краса, краса. Ну, а далі шипшина. А далі шипшина. Дорогі друзі, день добігає кінця, сонце сідає. Я всім хочу подякувати за вашу увагу, за те, що ви відвідуєте мій канал, що ви гуляєте разом зі мною, пишете мені дописи, розумієте, скажімо, смисл мною сказаного, розумієте серцем. Дякую вам. Я дуже вдячна за ваші дописи, за такі приємні життєві дописи. І бажаю всім тихої, спокійної ночі. Нехай вона вам принесе поліпшення вашого здоров'я, сили надасть. Здоров'я вам всім, дорогі мої, і якнайшвидшої перемоги, а нашим воїнам сили, здоров'я, наснаги і щоб вони живими і неушкодженими якомога скоріше вернулися додому. Тож до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія на прогулянці зі своїми улюбленцями.